Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Вас вітає канал Життя в селі, як воно є. Запрошую всіх до співпраці, до спільних переглядів. Хто підписався, дякую, ставте лайки. Хто ще не підписався, запрошую підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. Ну і, звичайно, поставити лайчик. Вам це нічого не буде коштувати, а мені буде приємно, що є нові підписники і нові люди, яким цікаво мої відео. Про що сьогодні говорити? <coughs> Про що я завжди говорю, коли йду на роботу. Сьогодні знову один таких днів. Знову йду на роботу. Сьогодні неділя, двадцять дев'яте січня. Уже місяць часу, як я приїхала з Польщі. Ну, що я вам скажу? Де б ти не був, тебе завжди тягне додому. Немає різниці, чи ти там ходив по тротуарах, а тут будеш ходити по болоті, як я ходжу кожен день. Два кілометри на роботу в одну сторону і два назад. І болото. Сьогодні тільки почало, ну не сьогодні, в принципі, вже декілька днів тому, але я не знімала, почало трішки примерзати. Не особо, бо от для таких калюж нам треба хоч би десять градусів морозу було. п'ять-десять, щоб воно добре замерзло, щоб я не йшла по болоті. Ну, так як не замерзає, <clears throat> а на роботу все рівно треба йти, значить, я йду поміж калабаньки. Вже давно-давно не знімала таких відео. Не знаю, що говорити, про що говорити. У політику я не лізу, тому про політику можна на різних інтернет-ресурсах подивитися. У мене політики немає. У мене є тільки город, хазяйство, тваринки, природа. От таке.
Погода. Погода така хмарна. Дивіться, як я завжди, я завжди старалася показувати наш ліс. Наш ліс, наша сосна, і звідки я йду, і куди я йду. Так, тут будуть зараз трішки калабаньки, тому чуть-чуть на пару секунд відключуся, перебіжу ці калабаньки, а тоді будемо далі говорити. Все ж таки хочу новим підписникам, новим гостям каналу показати, якими калабаньками я йду на роботу. Ну, це ще не калабаньки. Хто зі мною давно, той знає, як я у нас, у нас тут болото і що тут відбувається. Тому для них це буде не якась новина. А для нових це буде, я думаю, шок. Ну, нічого. Так, натріса, натрішається, натрісається сніжок. А мене чекає гора задихання. Ой, гора задихання. Гора невеличка, але трішки є. Ось така гора невеличка, ну я задихалася капець. <clears throat> Ну нічого. Я вже не один рік цю гору долаю. І завжди так задихаюся. Ну, що робити? Так, іду далі. Погода така сіра і холодна, в руки холодно. Ой, в руки так досить холодно. Що ще сказати? Не знаю, що ще сказати. Лебедів сьогодні на річці немає. Не знаю де, але їх немає.
О, гори, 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 мої гори, мої глиняні гори. <clears throat> Дивіться, яка краса. Скоро весна буде. Вже сьогодні ранком пташка співала, що дивно. І то дуже дивно, що вона вже співала. Але чи то синичка, чи то соловейко, не знаю. Ну, щось співало. Я не встигла то зазнімкувати. Телефон старенький, розряджається. І зараз я з вами спілкуюся на павербанку. Добре, хоч встигаємо ті павербанки позаряджати. Світло відключають, але нічого. Ми це переживемо. Переживемо, перетерпимо. Нашим хлопцям ще тяжче. Ми за них молимося обов'язково. Бажаю міцного здоров'я і дякую за ще одну спокійну ніч. Надіюся, день буде такий самий спокійний. Хлопцям міцного здоров'я, швидшого повернення додому, всього-всього найкращого. А нам також спокійного дня, спокійних багатьох днів, всього всім найкращого. До побачення.